Підприємці, чиї автівки підпалюють і трощать невідомі, кажуть, що їм мстяться за підтримку Євромайдану. За останній тиждень такі випадки сталися у Харкові, в Криму, на Закарпатті, Сумщині, в Луганську.
Коли ми зібрались і підтримували Луганський Майдан, наш юрист луганський був поруч з нами. Йому спалили автівку. Термінова перевірка на, на, на ринки, на тому, всі, хто їздить сюди, да? На магазинах, там так далі, ходять налоговики, там щось витребують документи, таке.
Автомобілі та автобуси підприємців вже проходять у справах через надумані порушення, наприклад, не там припаркувався. Власники стикаються з додатковими перевірками, погрозами позбавити ліцензії та вимогами не їздити на Євромайдан.
Приміщень шантажувати підприємців: або ти працюєш і не ходиш на Майдан, або ти втратиш можливість працювати. Місцеві органи самоврядування ходять, їхні представники, да, працівники управління торгівлі, там, благоустрою ходять і кажуть, що от ви повинні працювати, ви туди не йдіть.
Агітую, скажімо, всіх знайомих, а також виступив один раз, мав таку сміливість на Одеському майдані. Влада діє більш зухвало, їх вистачило вже нахабства прислати якусь свою теж службу до нас додому, вдерлись в квартиру, де була дружина з малолітніми дітьми, вимагала виконання якогось давно невідомого рішення.
Робота фірми одеського підприємця Ігоря Коваленка на сьогодні заблокована. Каже, не лише йому погрожують, але колеги по бізнесу публічно говорити про це бояться.
Приїхали, ця, як вони називають себе, представники влади, підприємство зупинена діяльність, вилучені комп'ютери, опечатані виробничі потужності, більше півтора десятки людей зараз без роботи. Перше, що вони кажуть, вимкнуть відеореєстратори, вимкнуть телефони, всім стоять, боятись, ми починаємо обшук. Дії Беркуту і працівників Міндоходів – це дуже якісь схожі, вони схожі, що діють під одним керівництвом, це просліджується у всіх їхніх діях.
У нас на місцях дали команду для міліції вияснити і сформувати всі списки тих, хто їде на Євромайдан. Коли б ми не проводили чи на місцях, чи тут в Києві, обов'язково ходять переодягнуті правоохоронці, які знімають всіх, хто тут присутній на тих масових заходах. От, я так розумію, що формується якась картотека, база даних. От, і якщо буде команда, то буде запущені репресивні такі сценарії.
Тетяна Селезньова, Дмитро Бондаренко, Олександр Шиян, Віктор Чорний, телеканал Новин двадцять чотири.